Вас вітає компанія O D F. Пропонуємо до вашої уваги ще одну новинку двадцять п'ятого року. Це також зварна стійка для скляних огорож висотою чотириста міліметрів. Виготовляється із нержавіючої сталі марки триста чотири. В основі труба сорок на сорок, яка має стінку одна ціла дві десятих міліметра. Товщина, е, фланцю цієї стійки шість міліметрів, товщина притискної пластини п'ять міліметрів. Стійка представлена в трьох традиційних кольорах. Це класичний матовий, елегантний полірований та вишуканий чорний колір. Якість обробки поверхні наших стійок дозволяє використовувати їх без декоративної кришки. Але якщо вони все ж таки вам потрібні, можете придбати їх окремо. Для того, щоб отримати більш детальну інформацію, звертайтеся до вашого особистого менеджера або на сайт O D F.